До рідної землі з турботою і любов'ю. Мальовничий український лісостеп, буйні сади, безкрайня нива, благодатний край, щедрий на сонце, багатий на врожаї. Тут, в одному з кутків Західної України, що у Корецькому районі Ровенської області, розкинулося угіддя колгоспу перше травня. Площа виділених колгоспу земель дві тисячі двісті тридцять гектарів, з яких угіддя займають тисяча вісімсот п'ятдесят, у тому числі рілля тисяча сімсот сорок гектарів. Центром колгоспу стало село Крилів, що у шістдесяти п'яти кілометрах від Ровно. Зараз тут центральна садиба, біля шестисот подвір'їв. Шляхи виконання усіх найважливіших рішень, які приймаються на загальних зборах колгоспників, обговорюються і виробляються тут, у селищній раді. Після двадцять сьомого з'їзду партії завіяли у колгоспі вітри оновлення. Перебудова залучила до своїх лав першотравневців. Найважливішою тут вважають програму соціального розвитку колективу, забезпечення культурних потреб колгоспників. Якщо ми не будемо розвивати наше село, виходить, ми стоїмо на місці, отже ми не досягнемо нічого суттєвого, так вирішили на одному з колгоспних зборів. Що ж таке розвиток? Перш за все, будівництво житла і суспільних будівель. Багато молоді в колгоспі, а важливо зробити так, щоб її чисельність росла від року в рік. Майбутній колгоспний клуб, звичайно, буде служити на користь цій меті. Багато молоді, багато й молодих сімей, а отже, дітлахів.
Покажи, як ти ставишся до дітей, і я скажу, чи маєш ти майбутнє. У колгоспі перше травня до малюків ставляться з турботою і любов'ю, доки тата на будівництві або в полі, а матусі на фермі або пташиному дворі, їх Іванки, Дмитрики, Оксанки безтурботно граються під материнським доглядом вихователя Валентини Павлівни Жук.
І мені хотілося б в першу чергу від імені партійної організації, виконкому сільської ради, правління колгоспу, ну і привітати вас, шановні випускники, із вашим атестатом зрілості. І хотілося б, щоб ви, звичайно, ніколи не забували дороги. Дороги до села, до колгоспу, додому. Приїжджайте в село, збудуйте свій дім. Нема нічого святішого свого дому, своєї хати, біля матері недалеко і там, де родився сам. Ну що, радості, щастя вам, житнього хліба, чистої води і що? Ніякої біди.
З колгоспного дитячого садка до колгоспної середньої школи на п'ятсот місць – такий шлях кожного юного першотравневця. Сьогодні тут випускний вечір, а до нього готуються особливо ретельно. Атестати зрілості вручає директор школи Петро Михайлович Паламарчук. За десять років навчання вчителі намагалися вложити в голови й душі юнаків та дівчат не тільки формули, дати і цитати, але й почуття любові до рідної землі, співпричетності ділам колгоспників. Багато хто із цих шістнадцяти-сімнадцятирічних залишиться тут, замінять батьків і матерів за кермом комбайну і грузовика, біля доїльного апарату, а за парти сядуть їхні молодші братики та сестрички. Є в будь-якому українському селі святе місце, яке однаково шанують старі й малі, пам'ять народу про загиблих, пам'ять, яка є в куточку кожного серця, в якій частка горя кожної української родини немов би матеріалізувалася у цьому пам'ятнику загиблим за вітчизну.
Кожний день бувають тут люди. дев'ятого травня приходять усі. Ветерани, на чиїх грудях нагороди за ратні подвиги сусідствують з трудовими орденами, приводять сюди своїх онуків, щоб запам'ятали на все життя. Поклонитися своїм бойовим товаришам прийшли вічно молоді ветерани Василь Кардаш і Василь Кравчук, Василь Протасюк і Василь Цейхмейстерюк, Степан Крахмалюк і Олексій Чернега, Федір Гнатюк і Іван Дзюбишин, Василь та Микола Климуки. До Дня перемоги особливо ретельно готує свою програму відома на весь район чоловіча хорова капела, що існує у колгоспі з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Пам'ять. Вона збереглася у серцях ветеранів, і вона немов би матеріалізувалася у колгоспному музеї. В експонатах музею, немов у дзеркалі, відбилася багата на події історія села Крилів і його мешканців. Не обійдена увагою стародавня історія і матеріальна культура, адже перша згадка про село сягає далекого тисяча чотириста п'ятдесят шостого року. Музей колекціонує картини з чарівними українськими пейзажами. Один з розділів експозиції «Сучасне село» – портрети ветеранів війни.
Головний агроном колгоспу перше травня змалку на цій землі. Кажуть в народі: земля мати, хліб батько. На колгоспних полях вирощують пшеницю, кукурудзу, ячмінь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році колгоспники зобов'язалися довести врожайність зернових до сорока трьох центнерів з гектара. Інша найважливіша сільськогосподарська культура на полях колгоспу – буряк. Стоїть завдання значно підвищити його врожайність. Узявся за гуж, не кажи, що не дуж. Буряки потребують ретельного догляду. Поки що при їх вирощуванні і збиранні доводиться використовувати жіночі руки. Правління колгоспу покладає великі надії у вирощуванні буряків на сімейний підряд, що набирає силу. Дружно і скоро працюють колгоспниці. А як полегшує працю влучне слово, своєчасний жарт. Якщо на бурякових ланах роботи поки що ведуться ручним способом, то на збирання кормових трав використовують колгоспні ниви. Колгосп перше травня тримає чимале стадо великої рогатої худоби. Не останнє місце в її меню займають сіно й силос. Врожайність зелених трав сто вісімдесят центнерів з гектара, сіна сорок два центнери з гектару. У планах колгоспу збільшення обсягу заготівок сіна, висівання люцерни, ріпака та інших цінних кормових трав. Мабуть, кожній господарці будуть до смаку такі соковиті парникові огірки, що вирощує Ольга Андріївна Степанюк. Значна частина овочів продається державі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році овочівництво принесло до колгоспної каси п'ятнадцять тисяч карбованців чистого прибутку. Як точний годинниковий механізм працює інкубатор цеху птахівництва.
Малесенькі качата відправляються знайомитися з навколишнім світом. А нові порції майбутніх качат займають їхнє місце, щоб через двадцять вісім днів з'явитися на світ. Начальник цеху птахівництва Ганна Пилипівна Ярмолюк. Цікаво, що її чоловік, Володимир Петрович, працює тут, під її керівництвом. Ось і визнач зараз, хто глава цієї дружньої родини. Праця на конвеєрі, збирання яєць, уборка гною, поїння, роздача кормів повністю механізовані. Витримується потрібна освітленість, чіткий повітряний обмін. Взимку повітря прогрівається за допомогою генератора. Основна задача цеху птахівництва – продаж державі яєць. чотири мільйони сто тисяч яєць повинні скласти обсяг продажу у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Для цього яйценосність однієї несучої курки у середньому треба довести до двохсот десяти — двохсот двадцяти яєць на рік. На пташиному подвір'ї порядкують качки та гусаки. Біля ста тисяч птахів тримає господарство. У цеху птахівництва впроваджена та успішно діє така прогресивна форма організації праці, як колективний підряд. Це дозволить пташницям у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році не тільки виконати зобов'язання по продажу яєць, але й продати державі біля ста тонн м'яса птиці. У цеху тваринництва колгоспу перше травня вісімсот голів великої рогатої худоби. Багато клопоту в начальника цеху Валерія Івановича Нечипорука. Та ось хоч би взяти цю, корма доводиться поки що подавати вручну. Цех також знаходиться на колективному підряді, що все глибше проникає в усі сфери колгоспного виробництва. Зобов'язання колективу цеху тваринництва отримати привіз одного бичка у п'ятсот грамів замість чотирьохсот тридцяти по плану. А які чудові органічні добрива дає цех колгоспним ланам. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році доярки взяли зобов'язання довести річний надій молока від однієї корови у середньому до трьох тисяч п'ятисот літрів. Резерви є. Кращі доярки колгоспу уже зараз отримують від своїх корів по чотири тисячі чотириста літрів молока у середньому на рік.
Добре розуміє сільрада, як важливо для колгоспників після важкого трудового дня швидко купити необхідні продукти у своєму сільському магазині. У колгоспі перше травня це не проблема. Продавці тут не тільки завжди привітні й дружелюбні, але й можуть запропонувати доволі широкий асортимент продовольчих товарів. Не меншою популярністю серед колгоспників користується їдальня, що має широкий вибір недорогих блюд, красиво оформлена, затишна. Тут можна швидко і смачно попоїсти. І колгоспники, і приїжджі в один голос визнають, що наїдки тут ну зовсім як домашні. Після обіду знову до робочих місць. Тракторний парк колгоспу нараховує двадцять сім тракторів, які використовуються на ланах, на перевезенні різноманітних вантажів, дорожньо-будівельних роботах, а також чотирнадцять зернозбиральних комбайнів. Механізатори взяли парк на бригадний підряд. Зараз вони зацікавлені у дбайливому відношенні до техніки, скороченні строків її ремонту, більшому обсязі завдань, одним словом, у перебудові всієї праці на основі господарського розрахунку. Трактор, комбайн – перші помічники сільських трудівників. А ось умови зберігання техніки поки що не найкращі. Залізні коні туляться на відкритому повітрі. Йде будівництво навісу на двадцять одиниць, який дасть змогу збільшити строк використання техніки. Автопарк колгоспу перше травня єдиний в районі, який своїми силами, без залучення машин сусідніх господарств, справляється з перевозкою усіх колгоспних вантажів. За кермом грузовиків і в автогаражі працює комсомольська молодіжна бригада. Немає часу у жнива ганяти техніку до ремонтної майстерні. Дрібний ремонт і профілактика просто на ниві – це закон для комбайнерів, механізаторів, взагалі всіх, хто цінує хвилину у пору жнив.
За всіх часів особливою повагою на селі користувалися ковалі, на всі руки майстри, і підкувати коня, і виправити серп чи косу. Звичайно, в наші дні кузня стала підсобною дільницею, але й у Федора Яковича Бурея, коваля колгоспу першого травня, роботи вистачає. Не обійтися в господарстві без допомоги ковальських справ майстра. Умілих рук і чималого досвіду потребує праця в кузні. Успішне її існування у сусідстві з комбайнами, потужними грузовиками та іншою технікою не стільки данина традиціям, скільки насущна необхідність. Під час перевезення невеликих вантажів путівцем не обійтися без воза та коня, що їде підтюпцем. Міцні, добрі на ході вози виходять з-під рук майстрів-умільців Федосія Пилиповича Крахмалюка та Михайла Дмитровича Ярмолюка. І як прикро, що мало тут молоді, адже досвід ветеранів унікальний. Працювати на землі, вирощувати хліб і купувати його на стороні – це не по-господарськи, не по-селянськи. Йде гаразд справа на колгоспному елеваторі. Потік неочищеного зерна вливається до круподерні, а з неї виходять струми очищених зерен, що повністю готові для перемолу і перетворення на пишні паляниці. Григорій Тихонович Джумга та Федір Дорофійович Климук люблять свою справу, захоплюються нею, і їм вдячні всі колгоспники.
Начальник цеху підсобних господарств колгоспу перше травня Микола Данилович Лисак – раціоналізатор, талановитий конструктор. Федір Юхимович Сегель працює на виробництві соняшникової олії. Підсобне господарство колгоспу з року в рік розширюється. З впровадженням орендного та сімейного підряду цей рух здобув додатковий імпульс. Правління колгоспу, селищна рада вважають, що господарство – усе, що приносить користь людям і прибуток у колгоспну касу, повинне мати власне. Від млина до пекарні, від плантацій печериць до виробництва соняшникової олії, від ательє до перекурень, від асфальтового заводу до виробництва тротуарної плитки. На колгоспному сході перед цехом підсобних господарств поставлене нелегке завдання – виробити продукції на сімсот шістдесят тисяч карбованців на рік. Як не бути в колгоспі при таких високих темпах будівництва власної пилорами? Це допомога мешканцям лісоматеріалом для будівництва і ремонту хат, підсобних приміщень, штакетників. Керує цією ділянкою Богдан Іванович Гречанський. З колгоспних пиломатеріалів спорудили у селі Крилів сучасну, напрочуд гарну сауну. Зараз вона успішно конкурує з традиційною, широкопопулярною російською парною. Екзотика? Ні. Піклування про здоров'я людей, поліпшення побуту на селі. А в вільний час чому не пограти у футбол? У повазі в колгоспників місцева футбольна команда, яка складається з об'єднаних загальною пристрастю представників найрізноманітніших сільських професій. А ось і майбутні її учасники. Словом, не працею єдиною живуть колгоспники. З раннього віку прагнуть тут прищепити дітям музичну культуру. Успішно працює власна музична школа. Валентина Павлівна Хоменко займається зараз з Іванною Остапчук, а наступний урок для Світлани Зінкевич.
Любов до вільної, мелодійної української пісні дбайливо бережуть і передають тут з покоління в покоління. І люблять послухати доморощених майстрів сцени, таких як юний Богдан Хмеляр та його акомпаніатор, вчитель історії Василь Володимирович Чиче.
Побудь, пожалуйста, побудь со мной. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу,
Тихими зоряними вечорами далеко за околицю лине, то радіючи, то сумуючи, чарівна мелодія, у якій, як в дзеркалі, відображується самобутній характер народу, що створив її.
Сонце заходить, ніч наступає, вийди, дівчино, козак умліває, сонце заходить, ніч наступає, вийди, дівчино, козак умліває. Вийди, дівчино, не бійся морозу, я твої ніженьки в шапочку вложу. Вийди, дівчино, не бійся морозу, я твої ніженьки в шапочку вложу.
Завтра першотравневцям знову на лани, на ферми, за парти.
Там вставляє хлопчина
Завтра новий день.
Там вставляє хлопчина комору. Вставляй, вставляй комороньку високу, да прорізуй віконечко широке, щоб до мене соловейки залітали, да щоб мене раненько будили, бо у мене свекруха не мати, да не буде раненько будити, будити, то навіде на вулицю цвіти.